Доброго ранку, друзі. <clears throat> Заказав таку вебочку. Ще толком я її не перевіряв, звісно. Ну як не перевіряв? До компа підключав, знімає класно. Як на мене, за свої бабки це просто топ із веб-камер. Ось така вона маленька, кріплення тримається добре. Не знаю, кому яке може прийти, але ну, це реально за свої гроші вона знімає, дай Боже. Так що сьогодні ввечері поставлю. От зніму віддільно про неї. Ну, подключу YouTube, подключу OBS Studio і провіримо все повністю. Так, ну, таке, друзі. Дякую вам. Підписуйтесь на канал. Все буде чітко.